Вітаю, колеги! З вами Ірина Чигир. Пропоную розглянути зміни щодо військового збору з доходів фізосіб, які депутати ухвалили десятого жовтня у складі законопроекту сто чотирнадцять шістнадцять Д про підвищення податків. Тож, як і очікували, ставку військового збору підвищили до п'яти відсотків. Податкові агенти утримуватимуть військовий збір із доходів, із яких утримувати П Д Ф О. Найголовніше питання – коли почне діяти підвищена ставка? Відповідаємо. З дати, коли закон набере чинності. Наймовірніше, це станеться наприкінці жовтня. Отже, про запровадження нової ставки заднім числом можемо забути. Тобто із доходів, які нараховуєте до дати набрання чинності законом, утримуйте військовий збір за ставкою півтора відсотки. Робити перерахунок і доутримувати збір за підвищеною ставкою не доведеться. Закони не мають зворотньої дії в часі, окрім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Тобто з авансу за першу половину жовтня утримуйте військовий збір за ставкою півтора відсотки, а за другу, найімовірніше, доведеться застосовувати нову ставку п'ять відсотків. У законопроекті також написано, що доходи платників військового збору, визначених під пунктом сто шістдесят два один П К, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковують за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати надання. Тож, якщо навіть виплачуватимете доходи після того, як закон набере чинності, але нарахували їх до цього, збір утримуєте за старою ставкою півтора відсотки. Наприклад, дивіденди нарахували в вересні, але виплачуватимете їх у жовтні. За якою ставкою утримувати військовий збір? Застосовуйте ту ставку військового збору, яка діяла на дату підписання протоколу, тобто на дату нарахування. Якщо нарахували дивіденди в вересні, військовий збір утримуйте за ставкою півтора відсотки, навіть якщо будете виплачувати їх у жовтні. Чи перераховувати військовий збір із сум остаточного розрахунку з працівниками, які звільнилися до дати, коли новий закон набере чинності? Ні. На дату звільнення нараховуєте суми зарплати працівника і проводите з ним остаточний розрахунок. Тому застосовуйте чинну на той момент ставку військового збору. Підстав робити перерахунки немає, адже схвалена редакція закону не містить норми про його набрання заднім числом.
За якою ставкою утримувати військовий збір із суми лікарняних, відкритих до дня набрання чинності новим законом, які оплатили уже після цієї дати? Це залежить від того, коли нарахували лікарняні. Дати відкриття і закриття лікарняного, а також ухвалення рішення про його оплату значення не мають. Важливо, якою датою ви нарахували лікарняні в бухобліку. Наприклад, є лікарняне відкрили на період з двадцять дев'ятого вересня по четверте жовтня. Із лікарняних, які нарахуєте в обліку до дня, коли новий закон набере чинності, утримайте військовий збір за ставкою півтора відсотки. Якщо нараховуватимете лікарняні уже після дати, коли новий закон набере чинності, застосовуйте нову ставку військового збору п'ять відсотків. Насамкінець хочу зауважити, ми вже мали досвід із запровадження військового збору, тож фактично проходили всі ті етапи, які на нас чекають зараз. Тож з усім справимось. Побачимось!